Відео має захоплювати з перших трьох секунд. А враховуючи, наскільки насиченими зараз є усі платформи відеоконтентом, ви маєте донести от цінність і створити такий меседж, щоб людина зацікавилась з перших трьох секунд вашим відео і, відповідно, далі його переглядала. Це дуже добре можна переглядати на статистиці, на глибині охоплення. Другий меседж – це завжди ставити в центр свою цільову аудиторію і навколо неї будувати ідею свого відео. Наступний меседж – це простота і чесність. Не потрібно перенавантажувати відео зайвими деталями. Проста, зрозуміла ідея і чесно донесена до своєї аудиторії. І останній меседж – це, звичайно, заклик до дії. Ваше відео повинно мати ціль для вашого бізнесу. Або ви даєте лінк кудись переходити, або ем, робите там рекламу вашого продукту і так далі. Тобто ви маєте в кінці сказати людині, що ви безпосередньо з неї хочете на основі цього відео.